Вітаю, друзі! Також моделька ката п'ятсот чотири доступна в нашому магазині в продажу. Це в нас без кондиціонера, також є модельки такі з кондиціонером. Можна буде їх замовити і придбати. Зараз зробимо огляд на дану модельку трактора, покажемо, що з себе представляє п'ятдесятка. І так, поїхали. Зразу під капот. Під капот. Так, під капотом у нас встановлено чотирьохциліндровий двигун, чотири форсуночки, чотири свічки накалу зразу можемо бачити. Це плюс. Хорошо заводиться в холодну пору року на чотирьох свічках. І в основному ставлять по одній свічці, тут стоїть чотири. Компресор є. Паливна апаратура у нас механічна. Що є механічна, то значить надійна. По системі очистки солярки встановлено у нас два фільтра. Це фільтр грубої і фільтр тонкої очистки палива. Два стоїть. Встановлено масляний фільтр на двигуні, він тут один. Паливний бак під кабіною, пластмасовий, по літражу, не можу сказати точно, десь літрів сімдесят приблизно встановлено тут паливний бак. Передній мост редукторного типу, П-образний, їх ще називають такі мости. Колія сто двадцять сантиметрів по центрам коліс, мінімальна в даного тракторця. Передні колеса сім і п'ять на шістнадцять. Диски переставляються містами, міняються і можна зробити з метра двадцяти, можна зробити метр сорок колію. Задні колеса одинадцять і два на двадцять вісім дисках. Регулюються, розбираються колеса, можна регулювати ще на ступиці, само собою, окремо. Є довантажувачі задніх коліс. сто амперний акумулятор китайського виробництва, непонятно який, ну китайського. В принципі, китайські непогані акумулятори. Акумулятор у нас іде кислотний, закритого типу, який, ну, він не обслужується. Тобто він ходить, виходив свій моторесурс, викинули його, замінили на інший. Вісім противовесів встановлено спереду на даному тракторці. Також по маркіровці, маркіровка вісім кілограм кожного. Ітого вісім у вісім, шістдесят чотири кілограма. На передку висить. Можна додати, що місце є, або повністю змінити. Комплектується модель передніми крилами. Ось вони у нас такі встановлені. Ну, в принципі, пойдет. Я б не сказав би, що супер-пупер там, але пойдет. Хоч щось. Лучше щось, чим зовсім нічого. Два ен ша насоси стоїть. Двигун встановлено на даному тракторі А чотириста дев'яносто вісім В Т. чотириста дев'яносто вісім у нас на лаволах п'ятсот четвертих стоять. Свої п'ятдесят кінських сил він видає.
Зчеплення на даному тракторі також встановлено двохдискове. Є ресівер під кабіною, два гідровиходи на передню частину, як у М Т З було, там, ну, плюс-мінус похоже. Є в нас напередок два гідровиходи. Е, встановлено поршень ось тут на педальки тормоза для того, щоб легше жалась педаль і краще гальмував трактор. По задній частині, що ми маємо ззаду? Ззаду трьохточка стандартна. Також, як і в кати сороковки, встановлено трьохсекційний розподільник і два силових циліндра на підйом задньої навіски. Систему переробили. Це система нова достатньо, тому що раніше всі китайські ставили циліндр внутрі підйомного механізму, там був односторонньої дії. Тут уже ми маємо два, і вони у нас двосторонньої дії. Тобто вижатися на навіски над трактором можна, получиться у вас. Якщо б немає пенька, я показав би зараз поставити пенька сюди, два, можна було б і вижатися, вижати задні колеса від землі. Є в нас також пара гідровиходів назад вільних. Пара наперед, пара назад і два у нас підключено на циліндри силові. Навіска трьохточка, під, також під, під білорусовське яблуко, тобто все, все навісне радянського зразка підійде, не потрібно буде нічого переварювати, переточувати. Додатковий бачок на мастило встановлено ззаду, розширитель. Це вже плюсик. Так як якщо піднімати там прицепа з трьохштоковим, чотирьохштоковим циліндром, треба буде доливати масло. Тут уже все продумано. Два причіпних пристрої є в нас ось такого плану. Вал відбору потужності. Зараз відкручу ковпачок, скажу, наскільки шліців. Обично в п'ятдесятках йдуть восьмерки вали. Ну, даний трактор не можу сказати. Зараз відкручу. Подивимося, скажемо, наскільки тут вал. Тут у нас вал шестерка стоїть на шість шліців. Стандартний, як на всіх інших китайських. Дві швидкості він має, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Зараз закрию. Підемо до кабіни. Повністю скляна дверка, як у ловолах. Досить вона широко відкривається. Сідаємо в кабіну. Посадка можлива як справа, так і зліва. У нас тут дві, дві робочі ходові дверки. Що такого особливого по кабіні? Трошки не подобається мені, низько сидиш і тут дуже високо педалі. Можете побачити, педальки дуже високо, для мене трошки неудобно. Треба піднімати сідушку. В принципі, місце, щоб її підняти, дозволяє, хватить тут. От, єдине, що так мені не подобається. Так, що у нас по кабіні? Рівна підлога. Ну, не, не буду говорити, що кабіна тут герметична, бо вона тут не герметична, є в нас недоработки китайські. Але, в принципі, поправимо.
Двойний педаль тормоза підвісний, педаль зчеплення підвісний. Це у нас ручник, фіксатор педалі тормоза. Фіксується так вручну. Приборна панель автомобільного типу з електронним таблом ось таким. Показує він температуру двигуна, оберти двигуна. Ось. Показує у нас е, оберти двигуна, мотогодини, тиск в ресівері повітря і температуру двигуна. Тут у нас масло, тут у нас солярка. Все інше індикатори на лампочках, в принципі, панель інформативна, удобна. Нормальний достатньо пластик. Вмикачі ось так по стандарту, кнопочні. Всі вони з лівої сторони, справа у нас тільки аварійка і звуковий сигнал. По коробці передач. Коробка чотири передачі, понижайка, повишайка, ось рычаг. вісім і рычаг реверсу. вісім на вісім у нас виходить коробка передач. Підключення переднього мосту, рычажок. Ось тут справа блокування заднього моста. Ось так нажали, заблокували, відпустили, розблокували. І три рычаги на управління розподільником. Один із них, самий крайній, це навіска. Інший це буде наперед на гідровиходи і на гідровиходи назад. Ручний газ також присутній на крилі. По обшивці. По, по кабіні все просто. Тут у нас печка тільки, підсвітка салону. Ось вмикається печка у нас. Одне положення моторчика і дворники. Також є вентилятор на жарку пору року. Заднє скло у нас також відкривається, воно у нас на поршнях стоїть. Ось так. Назад очисника скла немає. Виходимо з кабіни. Ось така у нас кабіна. Вона, в принципі, просторна. Єдине, що я говорю, потрібно підняти трошки сидіння. Є лед фари в нас наперед, так само є назад. Ось такі от масивні зеркала заднього виду. В принципі, ось так. Є моделька як з кондішеном, так і без. Тому, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся. До нових зустрічей. З вами Тракторний Бригадір. Всім гарного дня, гарного настрою. До побачення.